Її, хижого звіра, звинувачують у поїданні хлібно-булкового продукту, обіцяють засадити на вісім років, а вона плаче та каже, що така її природа.
Ця історія відбулась у селі Веселе Ізюмського району Харківської області. Руду мешканку лісів арештували і змушують зізнатися у вбивстві Колобка.
Вона з'їла наш хліб. Це були останні інгредієнти. Нам більше нічого їсти. Вона злодійка.
А чому ви думаєте, що це вона?
Так, а хто як не вона? У нас в селі лиски, ще моя баба розказувала, молоко і мед у них крали.
Чи буде лисиця покарана за те, що дід з бабою не услідкували за Колобком, питаємо у правоохоронців.
Це адміністративне правопорушення, яке карається штрафом в розмірі тридцяти п'яти гривень податкового стягнення. Але я ще хотів би сказати, що це, це тварини, і це ліс, і це природньо те, що кожен з них хоче їсти.
Що про це думають мешканці лісів, питаємо у зайця.
Насправді мені байдуже. Пусть ото їдять тих колобків, бо ото, аби мене і мою сім'ю не трогали, і все буде добре у тому лісі.
Отже, слідкуємо за процесом розслідування і долею рудошерстої красуні разом. Ліза Тітаренко спеціально для групи два Т Р.